Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Міг», в ефірі «Южненські новини». Незважаючи на те, що місто поринуло у відпочинок і подій трапляється не так вже й багато, нам все ж таки є про що вам розповісти. Отже, у цьому випуску. Южне відвідав міністр молоді та спорту України. Дитячий садок номер 1 «Золота рибка» переїде до іншого приміщення. Діти з Мар'їнки попрощалися з Южним і повернулися додому. Спорт на місцях може частково фінансуватися за рахунок державного бюджету. Про це очільник Міністерства молоді та спорту Ігор Жданов сказав під час візиту до Южного. При цьому він зауважив, що левову долю коштів на розвиток спортивної інфраструктури, як і раніше, мають виділяти місцеві органи самоврядування. Що ж стосується вражень саме від Южного, міністр висловив здивування високим рівнем спорту у такому маленькому містечку. Ігор Жданов відвідав профільні фізкультурні об'єкти. Під час екскурсії з гостем поспілкувався Сергій Денисов.
Під час робочої поїздки у Южному міністра молоді та спорту України зустрічали міський голова Володимир Новацький, представники органів місцевого самоврядування, містоутворюючих підприємств та керівники місцевих спортивних організацій. Спочатку Ігорю Жданову було показано міський стадіон, який знаходиться на території авторської школи Миколи Гузика. Міністр дізнався, що цією спортивною спорудою може користуватися будь-який мешканець Южного, причому безкоштовно. Далі керманич у справах молоді та спорту України відвідав санаторій профілакторій «Портовик», тренувальну базу з класичного та пляжного гандболу в нашому місті. Там Ігорю Жданову розповіли про проблеми та досягнення южненського гандболу, про відродження професійного клубу «Портовик» та фінансово-організаційні труднощі. Наступний об'єкт, який відвідав міністр – веслувальна база фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу. Голова ФСК Сергій Чернишов розповів Ігорю Жданову про досягнення южненських каноїстів та байдарочників. Також він продемонстрував гостю новобудову, яку вже незабаром введуть у експлуатацію. А це і спортивний, і тренажерний зали, і сауна. Тобто все те, що допоможе українським веслувальникам займати високі місця на змаганнях будь-яких рівнів. Взагалі, міністра здивувало, що в наші скрутні часи в маленьких містах ще будуються спортивні об'єкти такого рівня. Ігорю Жданову пояснили, що таке можливо за рахунок містоутворюючих підприємств, таких як флагман хімічної промисловості України Одеський припортовий завод. Далі міністр молоді та спорту України відвідав міський пляж, де оглянув ще одну спортивну новобудову – майбутній стадіон для пляжного волейболу. Адже вже найближчим часом Южне прийматиме змагання високих рівнів з цього олімпійського виду спорту. Родзинкою ознайомлювальної програми з місцевими спортивними спорудами нашого міста для Ігоря Жданова стало відвідування фізкультурно-спортивного комплексу «Олімп» Одеського припортового заводу. Міністр на власні очі зміг побачити місце, де баскетбольний та волейбольний клуби «Хімік» кують свої яскраві перемоги, а працівники ОПЗ та южненці можуть зайнятися фізкультурою та спортом, а також відновити свої сили в релакс-центрі.
Відвідав міністр і готель «Елада ОПЗ», який розрахований перш за все на проживання спортсменів під час змагань та тренувальних зборів. Наприкінці візиту до Южного Ігор Жданов поділився своїми враженнями від побаченого.
Ну, знаєте, дуже позитивне враження, емоції гарні. Дійсно, видно, що і мерія, і міськрада, і люди, і, напевне, керівництво припортового заводу роблять все для того, щоб спорт в Южному розвивався. І не лише спорт, бо дуже багато робиться для того, щоб благоустрій був гарний в місті. Я бачив, це приємно, коли є такі точки зростання, і в тому числі і спортивної інфраструктури, тому що цей палац, в якому ми були, він прикрасив в тому числі і столицю України.
Міністр молоді та спорту України Ігор Жданов запевнив, що його структурний підрозділ Кабміну стимулюватиме розвиток спорту та молодіжної політики на місцях не тільки за рахунок місцевих бюджетів, але проект для цього повинен бути загальнодержавний.
У нас зараз конкурсний підхід до фінансування спортивної інфраструктури. Є фонд державного регіонального розвитку. Якщо потрібно якісь додаткові гроші на розвиток спортивної інфраструктури, готується відповідний проект. Він подається через облдержадміністрацію до уряду, і ми його затверджуємо. І далі він фінансується через окремий кошторис, не пов'язаний там з місцевим бюджетом, а пов'язаний з державним бюджетом. Що стосується молодіжної політики, то зараз ми працюємо над прийняттям нового закону про молодь, в тому числі це базовий закон про створення мережі молодіжних центрів, в тому числі буде, напевно, створений тут, в Южному. І також, ну, знаєте, ми відкрили доступ місцевих молодіжних організацій до можливості отримання грантів у Міністерства молоді і спорту. Ще торік це можливо було лише для всеукраїнських організацій. Зараз ти робиш всеукраїнський проект, і будь-яка організація місцева може отримати ці гроші для того, щоб його здійснити.
Проблеми в українському спорті Ігор Жданов бачить в наступному.
Багато в чому це залежить від керівників федерації, президента, тому що міністр готовий їм допомагати, в тому числі і виділяти певні кошти державні на розвиток інших видів ігрових видів спорту. Але, на жаль, в деяких відбуваються там внутрішні розборки, в деяких не зовсім звертають на це увагу. От. Але у нашому, скажімо, полі зору є така проблема з ігровими видами спорту.
Наприкінці бесіди з міністром стало зрозуміло, що з держбюджету в нас можуть фінансуватись лише національні збірні. Все інше покладається на плечі місцевих бюджетів або спонсорів.
Влада відповідає за фінансування національної збірної. За фінансування ДЮСШ відповідає місцева влада, тобто на балансі якої знаходиться комунальне підприємство, чи обласна, чи місцева, чи засновник. Тому ми можемо допомагати. В наших планах є виділення додаткових 100 мільйонів гривень субвенцій на розвиток дитячо-юнацького спортивного шкіл. Але для цього прийняти треба рішення Верховної Ради.
З Южного міністр молоді та спорту України відправився до Одеси з планами відвідати її спортивні споруди та завітати на матч між футбольними клубами «Динамо» та «Шахтар».
Дитячий садок номер 1 «Золота рибка» переїжджає. Таке рішення було прийнято у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт у приміщеннях закладу. Вихованців, педагогічний та технічний персонали буде розміщено під дахом дошкільного закладу номер 5.
У дитячому садку номер 1 розпочався ремонт. Система опалення в дитячому закладі потребує реконструкції. Заплановано заміну систем водопостачання, опалення та каналізації. Роботи наразі ведуться у шести приміщеннях. Кімнати знаходяться у стані, непридатному для використання. Щоб не припиняти роботу садів, посадовці прийняли рішення об'єднати заклади на літній період.
На 3 тижні, як обіцяє нам начальник управління капітального будівництва, перевести цих дітей до садка номер 5 із їх же вихователями, а за цей період в садку номер 1 і в садку номер 3 зробити своєчасно, нормально капітальний ремонт.
За минулий рік у дитячих садах «Радуга» та «Золота рибка» неодноразово відбувалися збої у роботі системи опалення. На роботи у цих закладах з міського бюджету виділено близько 3 мільйон гривень. Підготовчі роботи було розпочато у червні.
Происходит вскрытие в игровых комнатах первого этажа полов, чтобы для устройства системы теплый пол, а также полностью замена всех стояков и лежаков системы отопления и также замена радиаторов.
У літній період дитячі садки відвідує невелика кількість дітей. Але незважаючи на це, в умовах ремонту дитячі заклади не можуть функціонувати нормально.
На сегодняшний день у нас вообще 90 детей. Мы их сгруппировали в 7 помещениях. Да, 6 мы освободили для ремонта. Для того, чтобы их продолжать дальше ремонт, нам нужно освобождать дальше помещение, а переводить детей просто некуда. Мы просим родителей с пониманием подойти к вопросу, что нам нужно закрыть детский сад.
Основні ремонтні роботи будуть проводитися з 25 липня. Для переведення у дитячий садок номер 5 батькам необхідно написати заяву зі згодою на тимчасове переведення дитини. А уже з 15 серпня усі вихованці зможуть повернутися у свої дитячі садки.
Гості з Мар'їнки попрощалися з Южним. Протягом 2 тижнів діти із зони АТО перебували на відпочинку у нашому місті. На базі навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола для них було організовано літній табір. Для дітвори проводили багато цікавих різноманітних заходів. Можливим стало це за підтримки місцевої влади, містоутворюючих підприємств та небайдужих южненців. За теплий прийом, увагу та гарно проведений час у Южному гості віддячили прощальним концертом, який підготували власними силами.
В НВК імені В'ячеслава Чорновола мар'їнські діти прощалися з керівництвом школи та міста. Малеча підготувала святкову програму, а допомагали їй в цьому небайдужі южненці. Дітлахи співали українські пісні, танцювали, грали в театральній постанові та навіть показали німе кіно.
Мне очень понравилось то, что мы ходили на море, то, что нам там устраивали игры, за них давали подарки. Понравилось то, что нам устраивали игры, в которых мы несколько раз побеждали. Понравилось то, что нам устраивали мастер-классы, я ходила на танцы, и так получилось, что еще принимала участие в театральном кружке.
И мы готовились очень долго и выступили хорошо.
Мы готовились сначала, ничего не было, было непонятно, и там препинались, стеснялись. А потом уже несколько дней прошло, мы все это отрепетировали, и уже как-то привычно стало, что ну играешь, играешь.
Южний став першим містом, яке запросило дітей з Мар'їнки на відпочинок. Спеціаліст по роботі з дітьми Ольга Дьоміна зазначила, що за час перебування в Южному у дітей помітно покращився психологічний стан.
Сейчас вот на данный момент ситуация очень сильно там обострена, то есть каждый день идут обстрелы, если раньше только ночью, то сейчас даже днем. И город большую часть времени сейчас находится то без света, то без воды, то под обстрелами. Поэтому детки, приехав сюда, они почувствовали, можно так сказать, не знаю, какую-то тишину, и они настолько раскованно себя чувствуют. То есть даже у нас в городе, зная их, я не видела их такими раскованными, как они здесь. То есть их нам даже тяжело собрать в кучку. То есть все здесь тихо, спокойно, они отдыхают, гуляют, веселятся.
Дуже великий досвід, навіть те, що ми для них придумували, щось шукали, дуже багатьох людей залучали, то навіть цей досвід ми перенесемо на роботу із нашими дітьми, того що от саме наші табори, які відбуваються на базі школи, ми кожного року щось експериментуємо, щось пробуємо. І от той досвід, який був з цими дітками, багато чого ми залучили і ресурсів, інтелектуальних, і багато нам людей радили, як проводити, щоб день якийсь був наповнений змістовно.
На честь знайомства з містом діти створили малюнок, на якому зобразили рідну Мар'їнку та Южний у вигляді китів. Третій кит, що народжує квітку сонця, означає дружбу цих двох міст. В майбутньому міський голова планує підписати договір між Южним та Мар'їнкою на рівні співпраці в сфері економіки, бізнесу, культури та спорту.
Мы привыкли подписывать договора только с городами-побратимами за границей. Я думаю, что правильно будет, если мы подпишем такой договор о сотрудничестве и между городами в Украине. Поэтому я на это очень-очень надеюсь. У меня будет разговор, я думаю, вначале в телефонном режиме с мэром Марьинки, мы познакомимся, а потом уже обменяемся делегациями, подпишем договор о сотрудничестве.
На пам'ять про подорож до Южного дітлахи разом з посадовцями та керівництвом школи спільно сфотографувались. На прощання представники влади подарували малечі теплі ковдри.
Прохолоду по всій території України обіцяють синоптики Укргідрометцентру вже у вівторок. Зокрема, на Одещині очікується зниження температури повітря до 22-24 градусів. На регіон насуваються вологі повітряні маси, що можуть спричинити дощі з грозами у вівторок та середу. На цій трохи прохолодній, але дещо приємній інформації завершимо наш випуск. Попереду вас чекає свіжий випуск програми «Цілком спортивно». Сергій Денисов розповість про спортсменів ФСК «Хімік», які повернулися з веслувального чемпіонату Європи. Я з вами прощаюсь і бажаю яскравого літа. Побачимо вже у середу.